Більше півсотні представників бізнесу зібралися в одному місці, аби обговорити тему адаптації ветеранів до мирного життя. Адже на сьогодні на будь-якому підприємстві є працівники, які повернулися з фронту, і зрозуміло, що для роботи з ними потрібний особливий підхід.
Захід, як сьогодні у нас відбувається, чим він важливий, тому що зібрали бізнес, зібрали психологів, тренерів і їм якби ще раз нагадають, розкажуть про важливість того, як адаптувати людину, яка повернулася з війни, адаптувати саме на місці, на своєму робочому місці, і щоб він відчув себе соціально значущим в себе в громаді, в себе вдома, будь-де.
Спікери заходу зазначають, що підтримка ветеранів на сьогодні можлива лише спільними зусиллями. Важливо говорити і головне чути про їхні проблеми та потреби.
Задача нашої роботи, взагалі медіації, військової медіації, це, по-перше, не розколоти наше суспільство зсередини, навчити людей дійсно вміти домовлятися, чути і разом, ключове слово разом, адаптуватися до нових реалій життя.
Організатори зазначають, що зараз саме перед бізнесом стоїть велика відповідальність у такий складний для нашої країни час допомагати людям пережити усі жахи та наслідки війни.
Саме на бізнес, як на осередок, який в першу чергу буде працювати з працівниками, які повертаються до них на роботу, покладається дуже великий обов'язок. Обов'язок підтримати тих людей, які знаходяться на сьогодні в умовах війни в стресі, які є ветеранами нашої війни українсько-російської, яка на сьогоднішній день триває. І ми повинні всі, громадяни України, сприяти тому, щоб цим людям було комфортно адаптуватися і нам, і їм до сьогоднішніх реалій, в яких ми, на жаль, проживаємо.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.